Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Вночі РФ дронами била по житлових будинках в Одесі. Відомо про одного загиблого. ДСНС показала наслідки. У той же час ЗСУ у відповідь нанесли удар по Чорноморському флоту. В серпні-липня 2025 року, коли бої на південному фронті стали більш інтенсивними, українська розвідка отримала інформацію про рух російського корабля, який перебував в зоні, що знаходилася в межах 80 кілометрів від Одеси. Спочатку його ідентифікація викликала деякі сумніви. Корабель був невідомої модифікації з новими можливостями для виконання стратегічних операцій, зокрема запуск ракет. Та попри це, ЗСУ підготувалися до операції, адже усі ознаки вказують на те, що цей корабель несе в собі загрозу для українського узбережжя. Операція почалася з використання високоточних ракет, спрямованих на корабель, що перебував на відстані менше ніж 100 кілометрів від українського узбережжя. Перші удари були точними, але насправді українські сили не сподівалися на такий масштабний результат. Корабель за кілька хвилин після попадання був повністю виведений з ладу, у результаті чого стався потужний вибух, і російський корабель був затоплений. Після атаки на корабель спалахнула сильна пожежа, що охопила більшу частину судна. Вибухи на борту пошкодили основні системи керування і зв'язку, що фактично паралізувало діяльність російського корабля. Попри спроби евакуації, більшість моряків опинилися в пастці. Коли пожежа почала поглинати внутрішні відсіки судна, тіла загиблих моряків почали прибувати до пляжів Зміїного через кілька днів після потоплення. Це була безпрецедентна трагедія для Росії, адже більшість загиблих моряків були частиною елітного екіпажу ракетоносців, що були однією з основних бойових одиниць на підтримки атак на українському південному фронті. У перші години після трагедії російські офіційні особи почали спростовувати інформацію про втрату корабля, стверджуючи, що його затоплення стало результатом технічних неполадок. Проте очевидці з території окупованого Криму та міжнародні спостерігачі вже отримали відеозаписи, які підтвердили факти атаки, і повинна швидко поширитися. Після того, як на пляжі Зміїного почали з'являтися тіла загиблих моряків, Росія намагалася відшукати та знищити будь-які докази про потоплення корабля. Окупаційна влада почала термінову евакуацію частини тіл загиблих та намагалася розпорядитися іншими доказами того, що сталося. Російські військові підняли кілька гелікоптерів для того, щоб прибрати уламки судна і тіла, що дісталися до берегової лінії. Це була спроба приховати факти втрати, але масштаби трагедії було неможливо замаскувати. Зокрема, російські силовики намагалися ізолювати місцевих мешканців Зміїного і перешкодити міжнародним спостерігачам доступ до зони аварії. Локальні ЗМІ намагалися замовчувати інцидент, але дрони, які знімали з висоти, показали руйнування і пошкодження судна, що підтвердило факт атаки. У результаті потоплення корабля та вибухів на борту загинуло більше 200 осіб, більшість із яких були моряками та членами екіпажу. Втрати яких елітних підрозділів, що мали землетрус стратегічне значення для Росії, стали величезним ударом. Загиблі моряки були частиною основних операцій Росії на південному фронті, і їхня смерть серйозно ослабила не лише військовий потенціал, але й моральний дух військових. Загибель російських військових стала ще однією трагічною сторінкою війни для України. Цей інцидент був підтвердженням того, що їхня стратегія ураження противника через точкові удари та використання дронів почала даватися конкретні результати. Однак, з огляду на важливість стратегічних ударів на місцях катастрофи виникли серйозні гуманітарні проблеми. Рятувальні роботи були ускладнені через масову евакуацію загиблих і забруднення навколишнього середовища. Це потоплення корабля стало важливим стратегічним кроком у контексті війни. Втрата такого потужного корабля, здатного нести ракетний удар, означала для Росії серйозні втрати в бойових можливостях. Це також стало нагадуванням про вразливість навіть найбільш захищених об'єктів, які можуть бути вражені навіть завдяки високотехнологічним методам ведення бойових дій. З української сторони це стало підтвердженням високої ефективності їхніх систем ППО та ударних ракетних операцій. З точки зору політичних наслідків для Росії це була ще одна втрата, яка підірвала моральний дух її військових і громадськості, а також ще більше ускладнила міжнародну ситуацію для Кремля. Для України це також стало важливим стратегічним досягненням, яке підвищило її авторитет у міжнародній спільноті і змусило Росію переосмислити свою стратегічну на південному фронті. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.